Кредиторами банків, що ліквідуються, є клієнти такого банку та особи, які мають юридично підтверджену суму вимог до банку. Це можуть бути фізичні особи, кошти яких не гарантуються фондом гарантування. Наприклад, фізична особа мала депозит, що виступав забезпеченням за кредитом. До моменту погашення кредиту такі кошти не відшкодовуються, фізична особа, вкладник, є кредитором банку, а сумою кредиторських вимог є сума депозиту. Клієнти, юридичні особи, також є кредиторами банку. Наприклад, юридична особа мала поточний рахунок в банку, сума її кредиторських вимог буде дорівнювати залишку на поточному рахунку на момент визнання банку неплатоспроможним. Законом про систему гарантування вкладів фізичних осіб передбачено, що реєстр акцептованих вимог кредиторів формується за заявами кредиторів, які кредитори мають подати в банк протягом тридцяти днів з дати спеціального оголошення фондом. Проте, розуміючи, що під час воєнного стану багато кредиторів можуть бути позбавлені можливості заявити вимоги або взагалі дізнатися про початок ліквідації банку, фондом було ухвалено рішення, що формування реєстру буде спрощене і відбуватиметься за бухгалтерськими даними самого банку. Кредитори все ж таки мають надати банку реквізити для перерахування їм коштів. І це потрібно зробити протягом процедури ліквідації. Тому що якщо у банка є кошти в наявності і він може задовольнити вимоги кредиторів, це треба зробити за реквізитами на рахунок у іншому платоспроможному банку. Тому закликаємо всіх кредиторів не чекати завершення ліквідації, а відразу надавати свої реквізити до неплатоспроможного банку для можливості отримання коштів і задоволення своїх вимог. Нагадаю, що зараз процедура ліквідації банків триває протягом трьох років. Для уточнення е, включення особи в реєстр кредиторів та суми кредиторських вимог рекомендуємо звертатися до банків у ліквідації письмово або зателефонувавши, або на гарячу лінію Фонду гарантування вкладів.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.